Таця офіціанта важить 1,5 кілограми, з порожніми тарілками 5, зі стравами 10. За зміну офіціант переносить до 100 кілограмів, якщо банкет, то і півтонни. Жовтневого ранку 2022-го, коли Валерій поспішав на роботу в ресторан «Гудман», на нього чекала набагато важча ноша.
Йшов на перехресті, повертаю і щось незрозуміло, дивлюсь, дим, це все. Повертаюсь сюди, а тут просто, я в куртці був, тут пір'я, тече кров, стоять машини, сигналять, там люди лежать.
До мене зателефонувала менеджер Люба і каже, ну, тут в ресторан прилетіла типу, бомба. Ну, бо тут куча куряви, вибите скло.
Поки їхали швидкі, Валерій намагався собі допомогти.
Я ще при пам'яті давай бігати до машин, щоб якийсь турнікет собі взяти, бо я розумію, що можу стекти просто кров. На жаль, в машинах нікого не було, але дорога була повністю забита. Ішли якісь люди, там двоє чоловіків і жінка. У них не було з собою турнікета, але вони перев'язали там ремнем.
Поранена рука була без ліктя і висіла на рештках шкіри і м'язів.
Доїхав до лікарні, я ще був при свідомості, і як вже почали зрізати одежу, я просто попросив хірурга, щоб мені лишили руку. Він сказав, що я нічого обіцяти не буду, але подивимося.
За пораненого офіціанта переживали і персонал, і гості. Скидались грошима на ліки, керуючий його навідував ледь не щодня.
Я питаю, що ти, Валерчик, зараз собі, ну, думаєш на майбутнє? І він каже, я піду на роботу все одно, вийду.
За 1,5 місяці Валерій терпляче переніс 7 операцій.
Ну і далі мені треба було в інститут травматології. Але в мене відкрилась рана, пішла інфекція, яким лікарям я не показував, вони всі махали головою, краще її відрізати і робити біопротез.
Понівечену руку врятував випадок, а точніше, постійний клієнт закладу.
Є певне коло знайомих і друзів, вже пробували через різних людей максимально допомогти Валерії, але все, як казалось, було під носом. І коли Олександр дізнався, що є в нас така там з Валерією проблема, він погодився допомогти.
Зателефонував до мене і сказав, що є хлопець поранений, який працював офіціантом в ресторані «Гудман», в якому ми в тому числі з Олександром зустрічались декілька разів. І ми, звичайно, зразу зв'язалися з Валерієм. Там в нього було складне ушкодження кінцівки. Ніхто з тих лікарів, до кого він звертався, не зміг йому дати раду. І ми включили його в програму.
Через цього гостя я потрапив в цей фонд, який поїхав, забрав мене з дому, поїхали ми в інститут травматології,
Інфекцію вилікували, поставили ліктьовий протез, зшили розірвані нерви і м'язи. Через рік Валерій повернувся на улюблену роботу.
і ніхто не розумів, як я буду працювати.
Бо мені тяжко навіть відкрити пляшку води. Боюсь, щоб не напружити руку, бо кістки тонкі, щоб їх просто не зламати.
Поки Валерій може впевнено тримати лише тацю з трьома порожніми тарілками. Щоб повернутись до звичних навантажень, потрібно ще кілька операцій, але його рука врятована. І Валерій живе без протезу завдяки зусиллям лікарів, благодійників і тисячам донатів звичайних людей. Внески на порятунок кінцівок невдовзі можна буде зробити в кожному ресторані чи кафе України.
Ми зробили ті костери саме для того, щоб гостям було зручно пожертвувати на програму «Врятуй кінцівку», і вони тематичні, тут Джеймси Бонди, вони якраз підходять до антуражу вашого закладу. Прохання, якщо можна, поставити це на стіл до гостя, і якщо гостю комфортно буде, то він може задонатити, написано «донать і забирай». І це може бути таким дуже непоганим внеском в програму «Врятуй кінцівку».
Так як я учасник, і дуже прошу всіх людей, хто може, то донатити на програму «Врятуй кінцівку», це фонд здоров'я українського народу, бо таких, як я, цивільних, а ще більше військових, дуже і дуже багато. І з кожним днем, на жаль, нас все більше і більше.
Філіжанка кави чи склянка води стане доброю справою, яка допоможе тисячам поранених зберегти травмовані руки і ноги. А стильний костер, придбаний за донат, нагадуватиме, що в спільній справі порятунку кінцівок є і ваш особистий внесок.